Джон Ф'юрі, багаторічний наставник сина, був відсторонений після підказок у кутку рингу під час бою Тайсона проти Олександра Усика за звання абсолютного чемпіона світу у надважкій вазі. У реванші з українцем у грудні батько також не працював із командою. Поєдинок завершився другою поспіль поразкою британця. А тепер відновлення. Тайсон Ф'юрі відновив співпрацю з батьком після гучного конфлікту. Боксер провів тренування разом з Джоном Ф'юрі. Олександр Усик. 24 раунди з Ф'юрі – це як полетіти в космос і повернутись назад. Український чемпіон похвалив циганського короля, володар титулів WBC, WBO, WBA та IBO у надважкій вазі Олександр Усик сказав: «Він чудовий суперник, Тайсон, на мою думку, особливий хлопець». Усик двічі здолав Ф'юрі. У травні 2024 року переміг роздільним рішенням суддів, у грудні 2024 одноголосним. 16 на 17 серпня Мозес Ітаума нокаутував співвітчизника Діліана Вайта в першому раунді. Після завершення протистояння переможець прокоментував свій успіх та поділився планом щодо потенційного поєдинку з чемпіоном світу Олександром Усиком. Я не планував і не хотів, щоб бій завершився так швидко, вже у першому раунді. Хто наступний суперник? Не буду кидати виклик Усику, адже я не заслужив на цей бій. Проте я планую вийти на ринг з тими боксерами, які справді мають право битися з Олександром. Це або Джозеф Паркер, або Агіт Кабаєл. Реально хочу такий бій, сказав Ітаума.
Over the place. Referee having a close look.